Летить над краєм вітер новоріччя, очищуючи хмарні небеса, де місяць із висот, мов пильний слідчий, все стежить, як поводиться земля. Згори круглястий кожен крок фіксує, що робить людство, як воно живе. Про все, що бачить, він Творцю звітує. Під ліхтарем великим все живе, і нікуди сховатися від ока. А вітер далі чистить небеса, щоб хмарок не лишилось ані трохи, щоб кожен перед Богом струнко став. Летить над нами вітер новоріччя, прославлений, зі скіпетром в руках, за ним крокує впевнено предвічний. Для нього вітруган готує шлях. Радіймо, браття й сестри, йде Спаситель! Хай ласкою він нас не обмине. Прохаймо, хай до нас простягне скіпетр, помилує і від біди спасе. Нехай не відверне своє обличчя, хай зцілить рани зморених сердець і подарує добре новоріччя покірним дітям щедрий Бог Отець.